Ідуть вони безмежним краєм, крізь руїни сіл, дерев і трав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.
Шановні друзі, отримав тут цікаву розробку, пропозицію. Ви знаєте, що світ рухається, технології рухаються. Безумовно, що там для сивочолих наших людей, як ми їх називаємо, я їх тут назвав людей галантного віку, можливо, воно десь не зовсім рідне і близьке, але світ іде вперед, в багатьох країнах зараз запроваджується, бо ви, мабуть, бачили, це не те, що у нас там десь є на бікбордах довго Медведчук, а всі не знали, що це за український вибір, що це за український вибір, а це Медведчук там втулював нам оце все. Бо він насправді готувався до цього моменту, коли голосування було за європейські наші перспективи. Так? Це щоб потім вибухнути, бо він навіть не брав участі в виборах, а оце тлумачив, головне його завдання було не допустити, щоб була підписана Європейська асоціація. Це ж йому намовив Путін, це таке замовлення було конкретне. І він писав все про референдум, значить. Але це ж механізм довгий на законодавчому рівні. І от зараз хлопці пропонують, насправді воно є в світі, в розвинутих країнах уже широко, оскільки люди нерозлучні з інтернетом, то воно ніби і зручно, і легко, і можна легко провести без будь-яких там засобів, якихось там законодавчих актів, організацій там виборчих там чи яких там ділянок і всього іншого. Тому тут є така надійшла пропозиція, я вам і зачитаю, так, щоб ви просто знали. Україна вступає в новий історичний етап, завдячуючи героям Майдану і всім свідомим громадянам, які виступили проти корупції та бандитської влади у різних містах України. Тепер від нас залежить побудова демократичної, правової та конкурентоспроможної України. Влада – це відповідальність, а не привілеї. Силами громадянського суспільства треба реалізувати нові рішення, провести справжні реформи та контролювати владу. Сьогодні є потреба в діючих механізмах прямої демократії, оскільки люди у владі повинні бути лише виконавцями волі народу. Міжнародний фонд скорочення ризиків створив онлайн-платформу, на якій кожен з вас може ініціювати тему для обговорення, консолідації однодумців та подальшої реалізації. Сайт «Референдум-онлайн» – це інтернет-майданчик для колективних рішень. Ми розуміємо, що всі можновладці швидко псуються, і тому в розвинутих країнах світу практикується найбільш дієвий інструмент прямої демократії – референдум. Референдум-онлайн – це справжнє непідлаштоване волевиявлення народу, дуже чутливий барометр проблем як всієї країни, так і певної території або соціальної групи. Для представників у владі це можливість оперативного реагування на потреби громадян і узгодження власних дій. Отже, референдум-онлайн – це незалежний, абсолютно вільний майданчик народного волевиявлення. Запрошують брати участь у вже існуючих референдумах і ініціювати власні. Влада має нас чути, разом змінимо Україну на краще. Ну, я думаю, слушна пропозиція. І ті люди, які мають доступ, можуть спокійно зайти на сайт референдум-online.org і дійсно себе зареєструвати і брати участь у різноманітних обговореннях і пропозиціях і так далі. Дякуємо за пропозицію. А ми з вами продовжуємо. І зараз ще одна сумна музична тема, присвячена нашим героям, нашій Небесній Сотні.